Вимушені канікули. Учні сьомого ліцею другий день не виходять на навчання. Причина – відсутність вчителів. Педагоги написали заяви і пішли у відпустку за власний рахунок, бо не погоджуються зі звільненням свого керівника. Світлану Рудько звільнили з посади директорки ліцею номер сім ще тринадцятого вересня. А новим керівником уже чотирнадцятого вересня призначили Сергія Кізіму. Він прийшов на робоче місце сьогодні о восьмій ранку. Нового директора зустрів заступник з адміністративно-господарської частини.
Будете відкривати?
Ні, напевно, ми зробимо спочатку, передамо те, що потрібно було організувати.
Дивіться, в будь-якому випадку передачу і повинна була здійснювати Світлана Григорівна, якщо буде з нею можливість поспілкуватися, то без її присутності, правда, мені б не хотілося заходити в чужий кабінет.
Ну і щоб не було інциденту, що двері закриті, у вас є номер телефону, телефонуйте.
Так. Гаразд. Але я зараз попрошу ті ключі, які ви мені дали, нехай вони наразі зберігаються у вас. Добре?
Добре?
А якщо буде потрібно, то я до вас звернуся по ключі.
Так.
Доступ до школи було забезпечено, правда, ми мали можливість зайти в приміщення. На жаль, передачі справ, безпосередньо печатки, наказів, трудових книжок не відбулося у зв'язку із відсутністю попереднього керівника та неможливістю здійснення, ну, як такої цієї передачі. Ось, на, надзвичайно прикро, що немає сьогодні ні діток, ні вчителів, адже все-таки це навчальний день відповідно до структури навчального року.
Навчальний процес у цьому ліцеї не відбувався уже два дні. Класи порожні, вчителів немає. Сергій Кізіма зауважує, найважливіше зараз відновити освітній процес. Для цього закликав педколектив піти на діалог.
Я би хотів би, щоб знайомство зі мною відбувалося не через медіа, а під час живого спілкування. Як на мене, просто випасти на два тижні – це не так просто. Можуть прийматися різні рішення, власне, спільно з колективом, чи це оголошення осінніх канікул передчасних, щоби потім так не засиджуватися влітку, або ж перехід, власне, на дистанційну форму навчання.
Якщо ж педколектив на діалог не піде, Сергій Кізіма каже, планує залучити колег з інших шкіл, аби все ж таки діти мали можливість вчитися. Та першочергово зацікавлений у збереженні старого колективу. І наголошує, до педагогів не застосовуватимуть жодних покарань, адже розуміють, ситуація зі звільненням директорки негативно вплинула на усіх. Замість проведення уроків у школі вчителі зібралися під міською радою. Говорити з журналістами не хочуть.
Ми будемо давати коментар міському голові. Давайте він до нас вийде, ми з ним покоментуємо.
І тоді ви ввімкніть тоді камеру, коли ми будемо спілкуватися з міським головою. Тому що зараз
Ми в очікуванні.
Ні, пару слів ми вже сказали, так?
Так,
Ми вже <laughs> закінчили розмову. Ми чекаємо зустрічі.
Міський голова зустрівся з вчителями.
Перевіряються всі школи. Ми, як засновники школи, ми маємо право перевірити будь-якого директора. Якщо є порушення, ми, ми повинні відреагувати. Але це ніяким чином не, не зачіпає ну, вас як, як, як вчителя. Але я вважаю, це не, не виходити на заняття, це є ну, аж точно неправильно.
Роман Клічук додав, жоден керівник не має права підписувати відпустки одночасно всім педагогам, не підготувавши заміну.
Ви можете йти в відпустку, коли побачите наказ про вашу відпустку. Ваш керівник, за якого ви так боретесь, наказу жодного не підписала, тому що не розуміє, що це кримінальна відповідальність.
У міській раді наголосили, конкурс на посаду директора сьомого ліцею проведуть. Та нині, аби відновити освітній процес, призначили тимчасового керівника. Кандидатуру Сергія Кізіми обрали не випадково. За результатами останніх конкурсів він має найвищі показники у місті. Посадовці переконані, новопризначений директор зможе врегулювати конфлікт у ліцеї.
Ми обирали максимально найкращу кандидатуру із тих, які є. Хочу попросити вибачення у чотирнадцятого ліцею, вони мене не простять, напевно, бо вчора саме мені доводилось зачитувати наказ. Але є ситуації, коли повинні мобілізуватися і діяти тільки в інтересах дітей. А всі решта питання повинні вирішуватися в судовому порядку.
Альона Онофрій додала, тимчасово виконувати обов'язки директора тринадцятого вересня. У день звільнення Світлани Рудько пропонували обом заступникам, та ті відмовились. Натомість у чотирнадцятому ліцеї виконувати обов'язки директора призначили заступницю з навчально-виховної роботи Ірину Антонюк. Олена Крячко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.